Після того, як я спробувала хумус, я просто не можу перестати робити ці брускети на сніданок. Ідеально підходить для цього хумус від Yofi. Я піджарюю хлібчик на вершковому маслі та наношу на нього ось цей просто дуже смачний хумус зі смаженою цибулею. А для другої брускети я використовую хумус з баклажаном. Не шкодую і добре намазую на хлібчик. Для першої брускети я нарізаю помідор ось таким чином. І навіть авокадо нам знадобиться, але вже для другої брускети. Куди ж без кінзи, ну дуже я її люблю, і кладу зверху помідорчика. І якщо у вас раптом завалялось ще трохи помідорчику, то ми його ріжемо та підсмажимо на петельні. Зверху на підсмажений помідорчик ми додаємо фету. Ось такі красунчики в нас вийшли. Куди ж без моєї улюбленої закуски хумус з фалафелем. І ось все готово. Подаємо на стіл і швидше куштувати. Це просто неймовірно смачно. Я так обожнюю ці брускети, що навіть ні з ким ділитися не хочу. Тому готуй скоріш.